Провідний науковий співробітник Державного музею авіації імені Антонова Валерій Романенко долучається до нашого ефіру. Мої вітання, добрий вечір вам, пане Валерію. Дякуємо, що долучились.
Доброго вечора, дякую за запрошення.
Давайте поговоримо про тактику, яку зараз застосовують росіяни. Ну, тому що всі українці помітили, що останнім часом шахеди, дрони, вони літають дуже низько, ну, фактично на рівні багатоповерхівок. Про що це свідчить і наскільки це ускладнює роботу протиповітряних сил?
Ну от інколи військові кажуть, що шахеди пролітають на висоті сорок метрів. Це нижче, ніж шістнадцятиповерхова стандартна будівля. А в нас будинки є і по двадцять три поверхи і більше. Да? Тобто по таких шахедах, знаєте, якщо там висока точка, <laughs> десь як будинок торгівлі, да, то стріляти довелося б, не стріляють, а довелося б зверху вниз. От. Але це так. Значить, щодо зміни тактики, тут росіяни зараз своїми шахедними атаками ставлять подвійну ціль. По-перше, дійсно уразити щось. Але уразити, ну, якісь ем, такі цілі інфраструктурні об'єкти, да? От, підприємства якісь. Це перша ціль. <clears throat> І друга ціль – все-таки стероризувати і психологічно заляка-, залякувати населення. Тобто шахеди зараз запускаються групами і а, фактично для кожного безпілотника розробляється індивідуальний маршрут, а не так, як раніше, коли цілі групи шахедами йшли, шахедів йшли практично однаковим маршрутом. І деякі шахеди дійсно там після кількох поворотів, після заходу з тилу, наприклад, там на Київ з Житомирської області, а не зі Сходу заходять там так само на інші міста, да, шукаючи, скажімо так, більш низької щільності нашої протиповітряної оборони, да? А, так шахеди з бойовою частиною заходять на цілі, а ще значна кількість різних безпілотників просто кружляє в районі на більш великій висоті, створюючи враження, що шахеди летять з усіх сторін. І це психологічно має впливати на населення. От кілька разів казали, що шахеди просто кружляють. От. Так, вони можуть кружляти, але, ну, скоріш за все, це шахеди без бойової частини. От, бо ті, що з бойовою частиною, ти от зараз показана типова антена, оті чотири шашечки таких, де це патч-антена на шахеді, якраз її зараз знімають. Там система наведення цього шахеда якраз показують загалом, як вона виглядає. От, е, Ну, от зміни в тактиці, по-перше, бо йдуть кількома хвилями шахеди, да? І в першу хвилю запускають велику, велику кількість а, так званих герберів. Це такі фальшиві шахеди, які мають відволікти а, нашу протиповітряну оборону і, так би мовити, її розосередити її зусилля, тобто розтягнути мобільні групи. От, по маршрутах практично кожного надлітаючого апарата. Да? От, в першій групі запускається, в першій хвилі запускається більшість отаких от фальшцілей, скажімо, назвемо, бо вони йдуть без вибухівки. Друга група п'ятдесят на п'ятдесят і третя група, ну, у всякому разі так військові пишуть, да? Третя група це вже до, до двох третин а, шахедів з бойовою частиною. Ну, ще якась кількість апаратів виконує розвідувальні функції, можливо, вони якраз кружляють навколо міста і після цього повертаються або в Росію, або в Білорусь. Так раніше вважалося, що це, так би мовити, РЕБ, а, значить, призводить до цього ефекту, але, скоріш за все, це ті безпілотники, які отримали а, системи зв'язку від пана Маска, да, і після розвідувального польоту повертаються, ну, так сказати, на російську територію. Можливо, такий варіант застосування цих безпілотників.
А чи можна робити висновок, пане Валерію, що таким чином Російська Федерація економить ракети, накопичує їх, і з настанням холодів нам варто а, готуватися до комбінованих атак, як це, в принципі, було і раніше, і шахеди, і ракети?
От. Ну так це так воно і є, тут і гадати не потрібно. Згідно даних ГУР за, скажімо, за десь середину липня місяця, росіяни здатні були виготовляти до ста тридцяти — ста сорока ракет на місяць. Скільки вони запускають зараз і скільки вони запускали, скажімо так, в серпні, вересні? Ну, тридцять може, ну трохи більше. Це я беру лише стратегічних ракет, да? Не Х тридцять один, там не Х шістдесят дев'ять, не Х п'ятдесят дев'ять, а власне балістики чи ракет там калібр Х сто один такого типу, да? Тобто йде накопичення, Х сто один вони випускають до сорока штук на місяць, приблизно стільки ж вони випускають, ну, до тридцяти балістичних іскандерів. Ну, от, ще десь десяток виробляють там крилатих іскандерів, там два десятки калібрів. Ну, тобто, якщо просто екстраполювати дані ГУР, що, за, скажімо, темпи виробництва ракет залишаються сталими, то запаси у росіян накопичилися досить значні. І наростає виробництво шахедів, але шахедів вони вже, а, так би мовити, та, настільки масово застосовувати не зможуть.
Бо зараз вони вистрілюють більше, ніж виробляють.
До речі, щодо е, виробництва, є ж дані про те, що на заводі в Алабузі в Татарстані до дві тисячі двадцять п'ятого року, до вересня, вони мали виготовити шість тисяч шахедів, але вони настільки перевиконали цю норму, що цю кількість виготовили до вересня цього року, ну тобто на рік вперед. І з чим можна пов'язувати таке перевиконання плану?
Там нескладне виробництво, масштабування йде досить просто, там досить багато робочої сили, вони залучають студентів вузів. От. І, ну, шахед – це дуже нескладний виріб. Я просто не можу зрозуміти, чому ми не, просто не скопіювали його і не запускаємо по Росії. Бо жодний наш дрон не показав, що, що, що.
Ну ми ж запускаємо щось по Росії. Теж наші безпілотники є.
Ну, але наші безпілотники по своїм характеристикам не наблизились до шахеда. Шахед – це тисяча п'ятсот підтверджена дальність, а так кажуть, до двох тисяч кілометрів його дальність, і він несе п'ятдесятикілограмову бойову частину. Здатна, ну ви бачили, які ураження від шахеда, в, значить, будь-яке місто України, там є наочні погляди, наочні, так, так би мовити, ем, да, можливості подивитися, яке наносить ураження.
Приклади.
Наші, більшість наших шахедів несуть меншу бойову частину, ну, з тієї, з тієї інформації, яка була оприлюднена. Єдине, що от лютий сказали, що несе сімдесят п'ять кілограмів, але при цьому дальність лютого десь тисяча кілометрів поки що, да? А до Єлабуги, які, яку ми згадуємо, там, здається, трохи більше дальність.
Так, там, да, більше. А що ви можете сказати про ем, виробництво шахедів Російської Федерації з термобаричним зарядом? Ну, тому що вони ще минулого року їх почали якось так поодиноко використовувати, потім була перерва, потім ми побачили е, знову, але в невеликій кількості. Чи можуть вони запустити масове серійне виробництво? Е, адже насправді, ну, для них це було б добре, тому що вони таким чином зможуть завдавати більше уражень, наносити значно більше збитків нам, завдавати більше шкоди. Але там є нюанси і проблеми із застосуванням. Так?
Ну, важко сказати, які там нюанси, проблеми. Просто на такому калібрі це не принципово. Так, ця термобарична бойова частина, вона наносить більш серйозні ушкодження, там двічі проходить ударна хвиля, перша від вибуху аерозолі, да, бо там в два етапи відбувається видих. Спочатку, а, значить, газ з боєприпасу змішується з повітрям, після цього вибух, йде перша ударна хвиля, а там, де в центрі утворився вакуум, туди повертається ударна хвиля. Подвійна ударна хвиля От. Але загалом на тому калібрі боєпри-, ну, бойової частини, яка знаходиться на шахеді, там десь до п'ятдесяти кілограмів, такий невеликий обсяг. От, вона не дуже е, наносить серйозні ураження. Там, ну, відмінності від звичайної фугасної, ну, може там на двадцять-тридцять процентів більше виходить. Тобто я не демонізував би, власне, ці термобаричні бойові частини. От, ну, застосовують росіяни, ну що ж, війна є війна, ми теж їх застосовуємо. От, власне, по а, значить, Єлабузі там удар, коли ми наносили, ну там росіяни писали, що теж була термобарична бойова частина.
І буквально наостанок,
Але, на жаль, не долет, трохи не долетів наш безпілотник до цеху.
ну, на жаль, але інші спроби ж ніхто не скасовував, пане Валерію. Буквально хвилинка наостанок. Є така історія у звітах наших повітряних сил, коли вони пишуть там певну кількість шахедів, які були локаційно втрачені. Поясніть, будь ласка, що це означає? Вони були подавлені нашим ребом, чи вони були просто там неякісно виготовлені, як ви кажете, ті ж самі гербери, і вони просто самі десь загубилися, впали?
Ну, гербери, вони, ем, в принципі, <laughs> значить, вони якісно, неякісно, це лайно, це, скажімо так, значить, пінопластове крило, найдешевший двигун, я там дивився вартість двигуна десь двісті шістдесят доларів, да?
Угу.
От, найпримітивніша електроніка, там вартість, вартістю теж три десятка доларів, і якщо цей гербер коштує там до тисячі доларів, то ну, це його золота ціна, да? Це тільки, значить, там російські, значить, підприємці, бізнесмени могли таку ціну встановити. Да? От, так ті, що локаційно втрачені, це оці гербери, які вилітали, вони летять, як ми вже говорили сьогодні, да? Летять разом з а, шахедами, і потім просто десь падають. Після того, як у них закінчується паливо, вони просто десь падають. Дійсно, там, де щільна РЕБ, і вона простягується на велику дистанцію, бо, розумієте, РЕБ потребує значної витрати електричної енергії. Не завжди можна, а, ну там просто ефективність РЕБ падає з квадратом відстані. Там на сто метрів це одно, да, там, а, а якщо ви хочете а, на, значить, на, скажімо так, на тисячу метрів, так потужність має бути в сто разів більша. Уявіть собі, скільки потрібно електроенергії. Тому прикрити всю територію України, на жаль, ребом не можна, але дійсно якась частина там шахедів і герберів падає через а, вплив а, засобів РЕБ.
Дуже багато, так. Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Валерію, за фахові роз'яснення, за те, що допомогли розібратися в цих надскладних процесах.
Будь ласка.
Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації імені Антонова, був із нами на зв'язку.